Це нелегко, це дуже важко і інколи навіть боляче. Ну, але все одно біжу. У мене є підтримка і сила волі.
Це зараз Яна вірить і знає, що може все. А 2 роки тому дівчинка була в розпачі від усвідомлення, що в неї більше немає стоп. Нині Яна навіть згадувати не хоче, як вона з родиною опинилася в епіцентрі терористичного удару по Краматорському вокзалу. У родині Степаненків вцілів лише Янин брат-близнюк. Мама втратила одну ногу, Яна – обидві.
Я навіть не уявляла взагалі, яке може бути в моє майбутнє, і що я взагалі потраплю на марафон.
Руки за голову. Піднімаю лопатки трошки вище. 22, 23, 24, 25, 26.
Навантаження даються Яні непросто. Нині ще й страшенно розболілося коліно. Та після масажу дівчина все одно стає на доріжку, бо пообіцяла.
Готова.